Мамочка, вот передо мной только что машина взорвалась. На этом самом я градами опять обстреляли. Просто караул. Ладно, побежал я людям помогать.
Ой, сьогодні машина бахнула перед тобою, а завтра бахне саме твоя. Треш і угар на Білгородщині триває уже третій день поспіль, і для всіх очевидно, що це ще не кінець.
Очевидно, что мы ждем атак на территорию нашей страны. Беспилотники, которые поставляют наши враги укронацистам, очевидно, должны полететь и по нашей нефтегазовой инфраструктуре, и по аэродромам, и по местам скопления людей, для того, чтобы попытаться посеять панику. Это совершенно очевидно. Очевидно, что будет попытка удара по Крымскому мосту и по принципиально важным объектам Крыма и Севастополя. Просто они мыслят совершенно примитивно. Вчера об этом Путин говорил.
Ну да, вся проблема в тому, що мислять примітивно. Друзі, це огляд пропаганди, а я Анастасія Міщенко. І найбільше я люблю спостерігати останнім часом за тим, як змінюється риторика головних пропагандистів Росії. Ставте лайк, якщо вам теж подобається дивитися на засмученого Соловйова, який очевидно, очевидно розуміє, що ще не одна ніч у Росії буде, ну, тривожна і така, ну, з хлопками, з дронами, з паланням НПЗ, вочевидь. І знаєте що? Взагалі те, що всьому в Росії потроху приходять гайки, очевидно, не лише Соловйову, але й звичайним смертним, тобто жителям Білгородщини. Бо ось так вони сьогодні зі своїми речима тікали. Я впевнена, що пропагандистам хотілося б, щоб люди так бігли на виборчі дільниці, бо у них же ж там уже стартувало це попереднє голосування перед голосуванням за Путіна на виборах Путіна. Але саме так білгородчанщики, білгородці тікають, коротше, від того бадабуму, який їм влаштували, ну, збройні сили і не тільки. Тож мені хочеться сказати їм: ласкаво прошу до реальності.
Вот так я домой доехала. Я не знаю, как я живая еще осталась. Вон, да, вон у соседей горит.
Вон,
Да, успела выскочить.
І ти успіла вискочить тільки з однієї причини. Тепер у тебе є місія розповісти усім, щоб не голосували за Путіна. Ну і самі за нього, ясно, не голосувати. Бо якщо ви, росіяни, самі це не зупините, то або тобі наступного разу на голову ляпне припас у рідному Білгороді, або вже, можливо, на фронті зовсім скоро, тому що Путін збирається воювати ще довго і довго. Ну і врешті головний гойда країни це підтвердив і сказав, якщо коротко, що змиріться із тими великими втратами на війні, бо ми з Богом, ми мир спасаємо. Слухайте.
Сейчас мы начинаем понимать масштабы происходящего в мире. Это тектонический излом истории. И так уж получилось, что именно Россия находится в эпицентре этих изменений. А Россия — это не абстракция, это не деревья, не камни. Это мы с вами. На нас лежит ответственность за весь мир, как бы высоко это ни звучало. Реально так. Мы не можем себе позволить быть равнодушными. Я вот не люблю высокопарных особо речей, потому что всегда предпочитал живой контакт, живое участие. Мне важнее индивидуально каждый взятый человек, нежели в общем. Но в данный момент мы должны быть вместе. Нас это изменило, нас это будет менять дальше. Мы принесем большие жертвы, но мы спасем весь мир. Да, это так, но нам это по силам, потому что мы русские, с нами Бог.
Ну що, досить скрепненько, як для Росії. І поки молодь продовжують готувати до того, що їм вже зовсім скоро доведеться стати свіжим м'ясом для реалізації путінських мрій, Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус та Сибірський батальйон, вони продовжують кошмарити іще поки прикордоння російське. І в майбутньому ми, звісно, будемо називати це буферною зоною, але ще не сьогодні, доведеться трошки почекати. І після вчорашніх закликів до евакуації з Білгородщини та Курщини російські добровольці, вони що зробили? Вони попередили і перейшли до активних дій. Сьогодні бої лунають у прикордонні Гайворона, у Тьоткіному знищили два склади з боєприпасами путінської армії. У селі Сподярашино росіяни взагалі здалися у полон і підняли білий прапор. Ну, коротше, щось дуже цікаве коїться в Росії останніми днями і сьогодні, зокрема. І якщо ви ставили собі питання, на хіба, ну от на хіба вони реально наступають вглиб Росії, чого вони хочуть цим досягти, якщо взагалі краще взяти ці сили, наприклад, і цими військовими підсилити ті ділянки фронту, де зараз дуже гаряче. То от для тих, хто ставив собі ці питання, у вчорашньому інтерв'ю, яке опублікували на YouTube-каналі «Української правди», командир РДК White Rex, він дав абсолютно притомну відповідь, пояснення, чому вони це роблять.
Эти силы, которые стоят вдоль границы, их откуда-то нужно было взять. И, естественно, взять их можно было двумя способами. Либо мобилизовать для этого людей, либо из воюющих уже подразделений их забрать. И то, и то является дополнительным напряжением для системы под названием Российская Федерация. Поэтому даже в этом плане мы тоже свою задачу выполнили.
Тобто ви частково відтягнули певний ресурс для того, щоб вони захищали свій кордон, я правильно розумію?
Либо этот ресурс не усилил уже существующие воюющие подразделения Министерства обороны Российской Федерации.
Ну що ж, на федеральному телебаченні ситуацію з РДК взагалі не надто активно обговорюють. Вони обговорювали оту вчорашню ситуацію із відео, записаним на території України, так ніби вони у Тьоткіно. Але все ж таки щось росіянам доводиться визнавати, певні їхні поразки. Зокрема, їм довелося визнати, що українські атаки на нафтопереробні заводи можуть в перспективі нормально так лупанути по російській економіці, бо вже станом на зараз пошкоджені 12% потужностей країни із переробки нафти, і це всього-навсього за два останніх дні.
Решать их надо путем создания, если уж мы так совсем по-серьезному стали говорить, соответственно, единой системы РЭБа. Единой на всех промышленных объектах.
Вы имеете в виду атаки на наши НПЗ?
Успешные атаки на НПЗ, которые привели, соответственно, к повреждению установок самих. Установки — это самая важная часть НПЗ. Она долго восстанавливается, собственно говоря. Вот, и дорогостоящая. Но больше с ним дорогостоящая, она долго просто восстанавливается. То есть проблема заключается в следующем. Как бы в случае, в свое время, кстати, в Йемене-то в чем дело-то, в чем была особенность? Там, естественно, хуситы давили именно на нефтянку, на переработку. Вот, соответственно, осуществляя атаки. Поэтому с этой точки зрения в ближайшее время...
Ну да, там за неделю две успешные атаки, один промахнулся, две НПЗ полыхали.
Нет, самое главное... В чем особенность заключается? Российская нефтепереработка сосредоточена в центральной части России. Значительная часть НПЗ, как бы вот штучный товар, он располагается там. Три из них работают на, соответственно, самую крупную агломерацию. Это московская агломерация. Соответственно, МНПЗ, который находится непосредственно в Капотне. Соответственно, Нижегородский НПЗ, который, соответственно, как бы там отвалилась одна составляющая. Вот Роснефти тоже как бы. Поэтому, то есть проблема заключается в том, что, в принципе, все понимают, что в долгосрок единственная серьезная возможность нанести урон – это экономика.
Економіка, якою так хизується Росія останнім часом, кажучи, що санкції не заподіяли їм жодної шкоди, тому що у них є нафта і нафтопродукти, якими вони зможуть завжди торгувати.
І от що ми бачимо: через удари українських безпілотників по Росії зупинилося три нафтопереробних заводи. Про це говорив от оцей експерт у студії. І окрім того, що там одразу вже скаканули ціни на пальне для звичайних людей на заправках, то є такий нюанс. Експерт у студії говорив про розміщення цих НПЗ у Росії. Чому? Тому що якщо українські дрони здатні досягати Усть-Луги, яке розташоване за 1000 кілометрів від українського кордону, то це означає, що вже зовсім скоро під такий самий удар можуть потрапити і інші НПЗ в Росії, наприклад, ті 18, які забезпечують 170 мільйонів тонн на рік. Тобто, ну, це дуже великий відсоток від російського нафтопереробного ринку. І саме тому, конкретно, наприклад, от Соловйова розриває уже третій день. Він розповідає підприємцям, що підприємці мають самостійно захищати НПЗ, тому що вони користуються надрами і так далі, і тому подібне. Він боїться визнати, що Росія провтикалася захистити свій найважливіший ресурс. Давайте послухаємо, що він сьогодні говорив.
Значит так, мужики, выходите из зоны комфорта и извольте сделать все возможное, чтобы беспилотники на подлете к принципиально важным объектам инфраструктуры сбивались. Не рассказывайте о том, сколько налогов вы заплатили, мы вам за это расскажем, как вы себя ни хреново чувствовали все эти десятилетия. Просто сделайте то, что надо. Вот не объясняйте нам, как надо любить «Спартак», какие там арены. Вот всю эту хреноту прекращайте, займитесь делом.
Угу.
Пока народ не посмотрел на вас так пристально и не спросил: слышь вы, а с какой хрен радости вы взяли то, что государственное, так вкусно и радостно рассовали себе по карманам?
Соловйов у своїх ефірах, він викохує і виховує дебілів, тому що, ну, <laughs> розумієте, ці компанії, вони заплатили державі за видобуток нафти. Тобто так, вони користуються надрами, але вони отримали ліцензію по конкурсу. Так, вони сплачують податки, і саме з цих податків має облаштовуватися інфраструктура, яка захистить ці нафтопереробні заводи. Ці нафтопереробні заводи і так достатньо заплатили. І Соловйов постійно звертається до них. Знаєте, мені це нагадує, що ще трохи, і він буде говорити про якесь розкуркулення, що ці НПЗ мають належати звичайним людям. Але менше з тим, от, наприклад, порадою Соловйова, і про яку він дає на самому початку, виходити із зону комфорту, цією порадою вже скористався віце-президент компанії «Лукойл».
Бо, знаєте, НПЗ цієї компанії добряче так постраждала протягом останніх 2 днів від атак. Обстановка в компанії, звісно, була така досить напружена, тому що пошкоджене технічне обладнання, його відновлення потребує додаткових запчастин, а через санкції це не так просто. Отже, обсяги виробництва, як ми вже зрозуміли, переробки впали на 12%. І що зробив Віталій Робертос? Він вирішив, знаєте, дослухатися до Бродського і більше ніколи не виходити із кімнати. Він зайшов у офіс свій у компанії і стрибнув в петлю. Ось така от історія. Ну і ми вже, знаєте, сьогодні говорили про, наприклад, вибори Путіна, які проходять у РФ поки що достроково, на вихідних буде апогей цього всього карнавалу. Так от, у московських, наприклад, пологових, так, ви чуєте, лікарі та медсестри змушують пацієнток голосувати і розносять бюлетні, і змушують заповнювати заяву про зміну місця голосування. Це щось чимось. Дивіться.
Просят и говорят обязательно все, строгие какие-то списки.
Вообще, кто лежит в роддоме, это не только у нас, это по всей Москве, во всех роддомах, кто лежит, и ответственно, выборы обязаны все написать. То есть это вот такая принудиловка.
Но если человек, у нас свобода слова, то есть свобода выбора.
Я вот, например, тоже не голосую никогда, но нас принудительно, что мы должны идти голосовать.
Вот. <laughs>
Мы пойдем голосовать.
Да?
Да.
А если кто не проголосует, что будет?
Не знаю. Я просто...
Ну, у вас прям вот начальство, да, прям сурово.
У нас везде так, в Москве везде. А я не знаю, как прочитать это.
Нет, просто заявление, что вы здесь находитесь.
Да.
Нет, главное голосовать, потому что на самом деле сейчас идет большая, ну, такая тенденция для повышения явки, на самом деле, я так поняла, все вот госслужащие.
Я, девчонки, даже в это не вникала, что я не голосую, не Саша.
Но вы вообще, вот, в принципе, за кого бы голосовали?
Ни за кого.
Не будете ни за кого?
Я не выхожу никуда голосовать. Просто принудиловки, как бы, мне надо идти голосовать.
Угу.
Я теперь проголосовала и все.
Ну так.
А там еще говорят, там какие-то эти машины даже свезли из женских консультаций здесь голосовать, да, тоже?
Вот во всех медучреждениях, кто лежит в больнице, обязаны написать заявление, что типа вы здесь находитесь.
Но здесь просто один из участков, я так поняла, голосования, потому что врачи говорили, что вчера аж приезжали машины из ЖК, привозили других сотрудников голосовать, да?
Да, у нас да. Да. Да.
То есть не во всех роддомах.
Нет, нет. И вот из-за этого такая вот.
Да ви це чуєте?
Понятно. А если пациент откажется голосовать?
Я не знаю, что.
<laughs> Не будет писать заявление.
Я даже не в курсе.
Лично тебе ничего не скажут, это твое дело.
Лично тебе ничего не скажут, это твое дело. Ви взагалі це чуєте? Ви, ну, от участки для голосування в роддомі. Я взагалі здивована, що новонароджених дітей їм на місці не виписують паспорт і не змушують поставити якийсь хрестик маму рукою своєї дитини для того, щоб повисити явку за Путіна на виборах Путіна. Ну це просто щось із чимось. Як казав Пєсков на днях, наша демократія лучшая в мире. Ну, власне, які умови життя в Росії, за які вони голосують.
Как все было 300 лет назад, так все и осталось.
Сортиры на улице, воды нет, газа нет, ничего нет.
Деньги все ушли в другую сторону, не на нас.
А куди?
Я считаю, что это коррупция. Хоть застрелят пусть меня.
Так і зроблять.
Это вина полностью всей вертикали власти.
По телевизору у нас все показывают, что везде так все красиво, все хорошо живут.
Лучше сдохнуть, чем так жить.
От-от, так ми повернемося до історії із Віталієм Робертосом, який вирішив не терпіти поразки НПЗ перед українськими дронами і зайшов у петлю. Що ж, отака от доля Лукойлу. Але це ще не все. От ви тільки що побачили, як живуть люди, там, вочевидь, да, це якесь село, це не Москва, якийсь невеличкий населений пункт. І, ну, можна подумати, так, ну, подумаєш, глубинка. Ну, в селах, так, люди не дуже добре живуть, так, туалет на вулиці. Ну, хіба у нас такого немає, ну, десь не можна зустріти. Хоча в більшості, звісно, навіть якщо немає каналізації, то є якийсь септик, вигрібна яма і є унітаз. Менше з тим, давайте ми подивимося, що відбувається у культурній столиці Росії, у Пітері.
За фасадами прекрасных особняков плесень, грязь, тараканы и клопы. К сожалению, это реалии, в 2024 году еще много петербуржцев в центре так живет. В поисках приличной комнаты для инвестиций мы вчера опять обошли несколько квартир, и вот я вам показываю то, что мы вчера увидели. В этой квартире количество плесени на квадратный сантиметр ну просто зашкаливает. И хозяева искренне считают, что у них еще достаточно неплохая ванная комната. А вы бы смогли так жить?
Не знаю, я би не змогла. Свої відповіді пишіть у коментарях, чи змогли би ви жити в таких умовах, тому що, мені здається, головне питання тут не те, скільки в тебе коштів і яке житло ти можеш зняти. Питання тут у тому, що вони живуть в гівні і ванна з пліснявою, ну це надзвичайно небезпечно, по-перше, тому що це пряма дорога до пневмонії. І ви бачили кількість цієї плісняви, ніхто навіть не подумав обробити цю ванну, обробити стіни, перештукатурити їх наново. Так, це буде коштувати грошей, але принаймні ти не задихнешся, не помреш від пневмонії раптово. Ну що ж, це росіяни. Пишіть про те, чи змогли би ви жити в таких умовах. Обов'язково, бачите, в мене тут сердечко на футболці, це натяк, щоб ви лайкали це відео, ставили пальці догори, тому що так, це відео побачить більша кількість людей. Ну і обов'язково ставайте спонсорами каналу Right Now. Для чого? Для того, щоб ми робили для вас більше контенту, ну і шерте його своїм друзям. Ми з вами обов'язково побачимося у наступних випусках, тож кажу вам до скорої зустрічі. Па-па.